Ось те, що ми на сьогоднішній день змогли побудувати. Кухня, вітальня. Буде все в одному. Тут буде вихід на терасу, тут будуть сходи на другий поверх. На другому поверсі буде спальні кімнати 3.
Євгенія Новоградська живе в мікрорайоні Бобровиця. Вона розповідає, яким бачить своє нове житло. 3 березня 2022 року в дах її будинку влучив боєприпас. Зайнялась пожежа. Від дому у 140 квадратів нічого не залишилось. Тепер його зводять з нуля.
Заощаджень особливо не було, але все, що було, ми вирішили все-таки вкладати вже в будинок, в якому ми будемо проживати і надалі. Я тут народилася, донька тут моя народилася, це наша батьківщина маленька, я не хочу звідси нікуди, я не хочу ні квартири, ні іншого будинку десь в іншому районі.
Спершу треба було розібрати згарище. Згодом родина Новоградських дізналася, що є волонтери, які можуть допомогти з будівництвом.
Я зрозуміла, що ми тут удвох просто безсилі. От, і оце ж, бо можемо, так ми сконтактували. Вони, як мурашечки, набігли і розібрали повністю наше згарище, повністю. Все вичистили, вилизали.
Перший час родина орендувала квартиру, а у травні 2023 року благодійний фонд «Рокада» надав їм модульний будинок. Так вдалося заощадити кошти на оренді. Євгенія розповідає, будівельні матеріали, щоб звести стіни, вони з чоловіком придбали своїм коштом. Частину вікон та залізо для даху надала Данська рада у справах біженців. Виконати будівельні роботи їм допомогла громадська організація «Боможемо». Також вони закрили потребу вікон та допомагають знайти спонсорів на інші будматеріали.
Ось вже 2 роки ми самі і боможемо, нам зараз допомагають дуже. А від держави нічого немає.
Жінка каже, на внутрішні роботи коштів вони більше не мають.
Сертифікати на житло ми не підходимо, тому що в нас вже є стіни. Але ми сертифікати, якщо чесно, і не хочемо. Ми хочемо жити тут. Ось дізналися, що сертифікати на відбудову ми також під них не підходимо, тому що в нас вигнані повністю коробка.
Будинок Наталії Степаненко також відновлюють волонтери «Боможемо». Будівництво розпочали торік влітку. Відбудувати його самостійно жінка не має змоги ні фінансової, ні фізичної.
Він дважди горів. Раз розбомбило, другий раз горів, тому то ворота все побило. Хлопці молодці, старанно, без вихідних, до ночі, до 12 робили ночі. Великі молодці, я дуже їм вдячна.
За словами керівника громадської організації «Об'єднання добровольців «Боможемо» Андрія Галюги, їхня головна мета – показати людям, що разом можна відбудовуватися.
Тут будинку не було взагалі від слова зовсім, але там, враховуючи оцю от Об'єднаність людей ми маємо зараз то, що маємо. В кількості, то це десь, ну, явно більше сотні родин, конкретно на Бобровиці і в Новоселівці, мають дахи, які не течуть.
Будівельні матеріали, каже, шукають скрізь, де є така можливість.
З світу по нитці, от компанія «Інфопульс Україна», наприклад, оцей будинок профінансувала майже там на 100%. Якщо говорити, наприклад, про покрівельний матеріал, то це People in Need, людина в біді, дах Чернігів, бачите, монтажна піна, і не тільки піна, і опалення, і освітлення.
За словами виконувача обов'язків директора управління містобудування та архітектури Чернігівської ОДА Сергія Курені, дійсно, якщо власники вже відремонтували або збудували житло, то вони не можуть претендувати на грошові виплати на ремонт чи відбудову або електронний житловий сертифікат.
В таких ситуаціях законодавством передбачено вид компенсації за кошти, витрачені на проведення ремонтних робіт або на проведення будівельних робіт. Тобто це третій вид компенсації, який передбачений профільним законом, і який найближчим часом десь має бути запущено в реалізацію.
Проте цей вид компенсації не передбачає відшкодування за матеріали, які були надані благодійниками. Також, як зазначає Куреня, були направлені відповідні звернення до профільного міністерства та Кабміну, аби врегулювати питання для власників, яким не вистачає коштів, щоб завершити будівництво. Додатково люди можуть звертатися і до Міжнародного реєстру збитків.
Для цього достатньо прикріпити всі наявні матеріали, які засвідчують об'єм і розмір збитків, ну і в подальшому очікувати прийняття рішення по їхнім заявам і отримання компенсації.
Марина Кірієнко, Олександр Сідько, Суспільне, Новини, Чернігів.